Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що є угода з Росією, а з Україною договоритись важче, або навіть взагалі важко. І вони думали, що це буде набагато легше. Типу, ми з Росією домовились, а що ж ви, українці, не хочете підписувати таку золоту угоду, просто ідеальну угоду, а ми тут, значить, не хочемо, каже Трамп. Плюс Дональд Трамп сказав, що зустріч в Лондоні пройшла прекрасно. Great meeting. Але після цієї так званої прекрасної зустрічі в Україну випустили 215 ракет і дронів. І враховуючи, що Захід зараз нам не допомагає зі зброєю, ми сьогодні отримуємо знищених тільки половину. Порядка 10 людей сьогодні вбито в Києві, більше 60 поранено. Хто дивиться це відео з Києва і цю ніч проводив в Києві, ви пам'ятаєте, яка це була страшна, жахлива ніч, коли летіло зі всіх сторін. Коли диміло в багатьох місцях від прильотів. Знову ж таки, ми не будемо говорити ні місць, ні локацій, ні точності, але ми точно будемо говорити, як б'ють по цивільних. І це в час, коли Путін каже, чи Трамп каже, що Путін налаштований на мир. Ось такий мир. Можливо, це й вже є мир, нам просто не сказали. Давайте проаналізуємо заяви Трампа, тому що їх дуже багато під час цих обстрілів. Інсайди по рідкоземах підтверджує Хегсет, те, що я вам позавчора ще казав. Скандал невеликий всередині команди самого Трампа. Ну а Шойгу почав попереджувати, що нас всіх чекає третя світова, якщо західні війська зайдуть в Україну допомагати Україні. До речі, Трамп посадив на шпагат Європу. Financial Times пише, що типу вибираєте Штати чи Україна. І я вам зараз скажу, що вони вибрали. І, до речі, <laughs> Шойгу ще каже, що ми з ним рідний народ. Стоп, стоп, стоп. Типу, ми там младші браття. Ти оленевод. Твоя країна ближче до Китаю. Просто ти сплюндрований потомок, який ліг під Російську імперію. А ми вільні, суверенні люди, які живуть і обороняють свою країну. А тому нічого близького у нас немає. З оленеводами у нас нічого спільного немає. Давайте я вам все зараз розповім, все саме важливе проаналізую. Підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь, алгоритм пушить нас догори, піднімає, більше українців прекрасних бачать, більше донатів, швидші збори, швидша допомога військовим. Ви бачите, що зараз ця допомога критична. Тому, будь ласка, підпишіться, це надзвичайно важливо.
Друге, я хочу подякувати. Ми вчора закрили збір на 2 мільйони. Дві автівки, 12 мавіків ПРО дуже скоро поїдуть до наших хлопців на Донбас. Я хочу вам подякувати кожному та кожній. Ми супер швидко це з вами зробили, дякуючи вам. Як я обіцяв, кілька днів працюємо, заробляємо, тому на замок і поки що не говорю про гроші, говоримо тільки про аналітику. Власне, росіяни завдали комбінованого удару по Україні 215 ракет і дронів. Надзвичайно велика кількість. Дійсно, наші відбивались, дуже багато балістики. От, що важливо, активну участь у відбитті атаки противника брали винищувачі F-16, тому балістику ми теж збивали. От, російські окупанти робили цей удар в основному шахедами, але дуже багато було якраз таки балістики, і основний напрямок удару – це була наша столиця, наше прекрасне місто Київ, тисячолітнє місто Київ, місто, яке не дає спокою і нормального життя окупантам. Їм би ще ж тут загарбати все, і щоб казати, що вони православна столиця, православний Єрусалим, що їхній державі 1000 років. А ні, каже Київ, ніяка вам не тисячі років, і Київ не здасться. І Київ насправді надзвичайне місто, яке дійсно столиця надзвичайної країни. Тому 11 балістичних ракет «Іскандер-М», які вони пускали з Брянська, Воронезької області і Курської, летіли сьогодні по нас. 37 крилатих ракет, 6 крилатих ракет «Іскандер», 12 крилатих «Калібрів», 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, 145 ударних БПЛА, 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 31 крилата ракета Х-101, 6 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані і далі, далі, далі. Дивіться, Україна бореться зараз. І коли на зовнішньому векторі нам кажуть, що типу з росіянами легше домовитися, ось росіяни. І світ такий мовчить, ошарашені, начебто нічого не бачить. Президент, який зараз перебував в Південно-Африканській Республіці, зустрівся з Рамафосою і зараз надзвичайно швидко прямує додому, тому що дійсно це надзвичайна ситуація. Людей зараз дістають з-під завалів. З-під завалів людей дістають, просто шалена купа балістики летіла. От, і Трамп каже, типу, в цей же час. До речі, зараз скажу, що Трамп каже, він дав вибір Європі. Каже, вибирайте. От, це зараз Financial Times написало, що, типу, вибирайте ви з ким? З Україною чи з Європою. Класна новина, вона трошки запізнилась. Європа каже, ми з Україною. Тому що якщо нас кинуть на поталу Росії, це буде небезпечно для всіх, тому ми підтримуємо Україну, тому що Україна відстоює ті принципи, про які Захід говорив сотнями років. Але тільки сьогодні українці за ці принципи борються. Європа розуміє, що ми форпост їхньої безпеки. І те, що суперсимпатія Трампа до Путіна, Європу вона не торкається. Європа може стати розмінною монетою. Тому Європа зараз вибирає на даному етапі, все може змінитися, на даному етапі вибирає Україну. Що Трамп каже? Президент Трамп заявив, що Вашингтон зміг домовитися з Росією щодо завершення війни, наголосив, що Росія готова укладати мирну угоду і хоче завершити війну, і тепер слід домовитись з Україною. Я думав, з Зеленським буде легше домовитися, але виявилося складніше. Я думаю, що в нас буде угода з обома. Ну, прикольно буде дивитися, якщо в них буде угода з росіянами про завершення війни, які нас атакують і прийшла на нашу територію, але з Україною, яка відбивається, угоди не буде. Гібридні окуляри російської пропаганди треба зняти. Треба зняти гібридні окуляри російської пропаганди. Дуже влучно сказали в Єврокомісії, в Єврораді ще на початку війни. Україна не атакує. Якщо Росія зупинить війну, війна зупиниться. Якщо Україна зупинить війну відбиватися, то вона програє, і мільйони людей будуть в окупації. Трамп каже, в нього своя п'єса. Сподіваюсь, вони це зроблять. Знаєте, ми витратили багато грошей, але це про людяність. Просто молюсь на цю людяність. Трамп наголосив, війна вкрай жорстка і може допомогти її розв'язати. Ну, ми б дуже хотіли, щоб ви, пане Трамп, допомогли нам її розв'язати. Європейці кажуть, передає CNN, що Трамп такий поспіх вчинив, тому що мирну угоду хоче до 100 днів свого президентства. Для нього це супер буде перемога, тому що рейтинги просіли, рейтингів класних немає. От, і він каже, типу, він має на увазі CNN, в контексті мирних ініціатив США багато чого не зафіксовано, але точно є відчуття, що Штати наполягають на укладанні угоди протягом 100 днів. Що стосується Криму, то я сказав, європейський посадовець, його важко уявити в будь-якій угоді, окрім як у нинішньому статусі, але це явно важко для Зеленського. Далі в команді Трампа пішли разнобої, от, розбіжності щодо зняття санкцій з Росії. Віткофф, звісно ж, каже, що треба знімати все, говорить, і так довго ми ті санкції тримаємо, що ж ми там стільки часу на ці санкції витратили. Рубіо навпаки каже, що треба ні, типу, треба потримати, треба їх трошки прижарити. От.
П'ятеро інформованих співрозмовників Політико розповіли виданню, що в Білому домі тривають внутрішні дискусії щодо можливого скасування санкцій, зокрема проти газопроводу «Північний потік-2», а також окремих російських активів в Європі. Це розглядається в контексті потенційних домовленостей про припинення бойових дій між Росією і Україною. За словами джерел, наближених до переговорного процесу, ключову роль у просуванні ідеї зняття обмежень відіграє Віткофф, нібито доручив своїй команді зібрати повний список енергетичних санкцій, які були запроваджені Вашингтоном проти Москви. Водночас у спільній заяви, оприлюдненій Білий дом, держсекретар США Рубіо та сам Віткофф заперечили наявність обговорень щодо пом'якшення санкцій. Ну, але інформацію збирають. Це неправда, жоден з нас не мав жодних розмов про скасування санкцій. Ну, але чомусь ми всі з вами зараз сумніваємося. Віткофф, який дуже любить Росію, каже, в Білому домі точиться внутрішня дискусія між прихильниками енергетичного домінування Бергамом, який хоче відкрити ринки для американського СПГ. Відновлення Росією статусу головного постачальника енергоносіїв до Європи стане кривавою ванною для американських виробників нафти та газу, каже він. Далі Білий дім, який хоче скасувати ось ці санкції щодо Північного потоку, дійсно може вивести Росію, начебто нічого й не було. Начебто не було тисяч вбивств, начебто не було порушення законів. Ну, типу, окей. Що ви, як ви тоді далі хочете управляти світом? Що ви будете їм казати? Давайте попросимо вибачення в Саддама Хусейна за те, що дарма його повісили, він вдерся в Кувейт. А чому? Ну, значить, можна. Значить, на Тайвань нападати можна. Значить, Гренландію забирати можна. Розумієте? І тому, якщо з Росії знімуть ці санкції, да, є секрети. Є секрети <laughs> щодо того, як вводити правильні санкції проти російських енергетичних компаній. От, але, ну, знову ж таки, проти Штатів, проти, скажімо так, основного тренду нам теж буде дуже важко буде йти. Тому, скажімо, ще й на нас можуть санкції наводити, якщо ми будемо цим дуже частити. Але інколи натякати про те, що і російський корабль, і північний трубопровід можуть перетворюватися в тони металобрухту. Трамп, кажуть, вже може зустрітись з Путіним в травні. Трамп каже, що, ймовірно, зустрінеться з диктатором незабаром після свого візиту до Саудівської Аравії, Катару та ОАЕ у середині травня, відповідаючи на запитання журналістів про можливість зустрічі. Можливо, але найімовірніше ні. Я думаю, ми зустрінемося з ним незабаром А після цього, ну, мається на увазі, чи буде зустріч під час перебування в Саудівській Аравії. Турне Трампа трьома персидськими країнами заплановане на 13-16 і стане його другим зарубіжним візитом після переобрання на посаду. Перший відбудеться цими вихідними. Трамп збирається прилетіти в Рим на похорон Папи Римського. Ну, загалом вже говорять про те, що ми будемо там з ним зустрічатися, намагатись переконати його. Хтось уже піджартовує, що скандал буде погірше, ніж того, що був в Білому домі. Ну, а тут головне нічого не перекинути на цих похоронах, тому що потім буде дійсно скандал. Ну, от, але чекаємо цю зустріч Трампа і Зеленського, і дуже хотілося, щоб ми якраз змогли нормально вже все позводити, і щоб з нами було не тяжко домовлятися, щоб нам хотілося допомагати, щоб ця війна мала справедливе завершення, а не Росії гроші, Росії території, а нам велике право ходити по Дніпру. Дуже дякуємо, серйозна медіація, дуже великі здобутки. От. Ну і, власне, те, про що я вам казав, Трамп поставив Європу перед болісним вибором між США і Україною. Ну і, власне, європейці зараз схиляються більше до України. Деякі європейські чиновники побоюються, що розбіжності щодо одностороннього такого пришвидшення завершення війни можуть призвести до того, що якраз Росія відчує додаткові сили, Росія захоче йти далі. І європейці бояться, що вони будуть наступними. Власне, угода Трампа вони теж бачать односторонньою, от, і це, власне, випробовує їхні відносини, мається на увазі європейців та Сполучених Штатів, і підірвуть трансатлантичну безпеку і можуть зірвати саміт НАТО наприкінці червня. Ну, знову ж, якщо у нас в НАТО не беруть, то нам на це саміт НАТО все рівно, але я думаю, що шанс залишається, якщо навіть не при Трампу, то після точно. А плюс будемо, скажімо так, грати, що називається, на пониження старінням Путіна. От, але НАТО Україна не забуває, не закидає, не забиває, вона зберігає його на столі. І будь-яка можливість, шпаринка, відкриті двері чи вікно, Україна туди зайде. 100% зайде, тому насправді це треба не тільки Україні, це треба і самому НАТО. От, тому ми точно цим скористаємося. Однак, що кажуть виданні, запропонована угода і можливість того, що США можуть відмовитися від переговорів, звинуватити Київ і нормалізувати відносини з Москвою, можуть призвести до сварки між лідерами НАТО. Основне питання саміту – це те, де ми перебуваємо щодо України. Financial Times каже, надії Європи на участь у переговорах щодо України було зруйновано, коли Рубіо відмовився від зустрічі в Лондоні в середу з українськими та європейськими чиновниками. А Віткофф вважав за краще здійснити четвертий візит до Кремля. Найгіршим варіантом буде, якщо не зможуть домовитися між Україною і Росією, і все це буде нав'язану Україні. Ось тоді Європі доведеться вибирати, каже високопоставлений дипломат ЄС. При цьому європейські столиці намагаються знайти компроміс з адміністрацією щодо майбутніх зобов'язань США в галузі європейської безпеки і торговельної угоди, щоб уникнути повномасштабної тарифної війни, яка може серйозно вплинути на їхню економіку, і побоюються, що Вашингтон може використати це питання як важіль дискусії. При цьому директор програми по США в Європейській раді з міжнародних відносин Джеремі Шапіро зазначає, що європейці завжди були в слабкому становищі, щоб протистояти США, і з цієї причини вони намагались уникнути цього. Якщо американці підуть, то європейці просто не зможуть бути єдині щодо України. Американці були джерелом єдності щодо України. Мені здається, що це питання дорослішання Європи, і не американці об'єднують європейців, а європейці повинні об'єднуватися щодо спільної мети. І якщо ви з-під палки тільки вас можна організувати, то гріш вам ціна. Ті, хто будуть допомагати Україні, виживуть в протистоянні з Росією. Чи треба розраховувати тільки на єдність? Ні. Угорщину і Словаччину при Орбані і Фіцо вже відкидайте. Деякі південні країни теж можете відкидати, але решта країн, які свідомо розуміють, що відбувається, будуть допомагати. Нікуди вони не дінуться, тому що якщо не будуть кормити нашу з ними спільну армію, доведеться потім кормити російську. Тому частині тих чиновників, які сумніваються, а що ж справді власне робити Європі, дуже просто визначатись на користь України. Не треба сваритись з Трампом, з ним треба дружити, любити, Штати треба поважати. Ну от, але треба вибудовувати власні незалежні рішення. Штати дуже сильно мобілізувалися, тому що на кону виживання як лідери, тому вони щось кидають, щось нове будують, кудись біжать. Так само Європі зараз треба перебудуватися для того, щоб вижити. Україна цей процес почала. Ну і, власне, закликає Європу. Бессент каже, що угода буде маркерною, цей наступний тиждень має бути підписана. Якщо підписується, окей, американці далі на нашій стороні. Якщо не підписується, ну тоді будуть сказати, що Україна не хоче миру. Бачите, їх балістикою обстрілювали, як цукерками пригощали, а вони дурні не погодилися підписати. Ну окей, тоді нас звинуватять, з Росії знімуть санкції в односторонньому порядку, але не всі, тільки американські, європейці все рівно будуть частково їх залишати. І тоді американці почнуть торгувати з росіянами, а ми будемо тоді опиратись виключно на Європу і чекати виборів в Сполучених Штатах, щоб змінилася ситуація в парламенті. Ось така, друзі, інформація, ось така історія. Напишіть, будь ласка, наскільки правий Трамп в тому, що він говорить, чи навпаки дико неправий, і чи бачить це решта світу. Якщо бачить, то чому мовчить? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну аналітику, якщо хочете знати інсайди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!